Наш музей є одним із найстаріших музейних закладів України і був заснований у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Зберігає на сьогоднішній день понад сто сімдесят п'ять тисяч експонатів. Його структура досить таки розгалуджена, по всій області налічується сім філій. Кожен тут знайде собі те, чим, е, йому цікаво займатися, чим він цікавиться, і, і зброю може побачити, і нумізматику, познайомитися із тваринним світом, із промислами, ремеслами, традиціями, із витворами мистецтва, оскільки перлиною і окрасою краєзнавчого музею є колекція західноєвропейського живопису шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Окрім того, ще славетною є наша орнітологічна колекція, де багатьом експонатам на сьогоднішній день понад сто років, але вони в досить таки в нормальному, презентабельному, експонувальному вигляді. Під виття сирен, під прольоти ворожих літаків знімалася колекція художнього відділу. Старі знайомі набрали, е, десь всередині березня і запитали, чи потрібна допомога нашому музею, оскільки є от така грантова можливість отримати кошти, куди, що, як звертатися. І буквально в той же вечір було оформлено заявку, на яку відгукнулися. І, зрештою, ми отримали допомогу у розмірі шістнадцяти тисяч доларів. Ми знаходимося у приміщенні бібліотеки. Ви можете побачити, що тут працює вологопоглинач. Таких апаратів було придбано декілька, саме за кошти Є С, оскільки централізоване опалення наразі вже відімкнене, але вологість нікуди не дівається, і такі речі допомагають підтримувати оптимальний температурний та вологісний режим у таких приміщеннях, як бібліотека та фондосховище. Для музейників поняття найцінніший експонат такого немає, тому що всі експонати мають свою певну цінність і важливість. Але з-поміж усього хотілося б відзначити, це безперечно колекція західноєвропейського живопису шістнадцятого-вісімнадцятого століття, де представлені майстри Італії, Франції, Голландії та Польщі. За цієї допомоги фінансової було придбано вогнетривкі шафи, де розміщено на сьогоднішній день документальний фонд та фотофонд. У рамках співпраці з Європейським Союзом також було закуплено вогнегасники, оскільки, як було вже сказано раніше, колекція краєзнавчого музею є досить великою, зокрема бібліотека нараховує понад двадцять тисяч одиниць книг. Тому, зважаючи на ті обставини, в яких працюємо, зважаючи на те, що скільки музеїв вже було, на жаль, втрачено під час бомбардування, також убезпечуючись від можливих пожеж, такі речі у господарстві, ну, життєво необхідні.
Українська культура мені нагадує живий організм, який є стабільний, але досить таки відкритий. Він адаптується із зовнішнім впливом, але свого роду поряд з тим і українізує. За рахунок цього українська культура, мабуть, і вижила, тому що була перш під гнітом імперським, а потім під радянським. Тобто вже двічі ми відроджувалися. І на сьогоднішній день, от завдяки музейним установам, ми можемо побачити, який це був непростий, нелегкий шлях.